Українська влада думала, що війна – це індульгенція для неї і можна в Україні приймати будь-які закони, робити все, що завгодно, обмежувати права не тільки антикорупційних органів, але і права людини і так далі. Але Європа, на щастя, чітко і дуже добре показала, що це не так і що е, може очікувати дуже серйозне покарання за такі дії, за такі вчинки. Зараз ми з вами послухаємо економіста Сергія Фурсу, який і розберемо, власне, його заяву. Вона дуже чітко показує, що, що відбувається в Україні. Отак. Тому, друзі, підтримайте відео лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас.
Дійсно, ми не встигли вчасно виконати ці обіцянки, причому ми могли це зробити дуже легко.
Угу.
Нічого не заважало, закон давно лежав на підписі у президента, але не на часі.
Угу.
В принципі, така поведінка частково пояснюється тим, що зараз на цей рік в нас все профінансовано із зовнішньої допомоги, і влада почувалася досить розслаблено, тому що питання фінансів стане вже в дві тисячі двадцять шостому році.
Угу.
В двадцять п'ятому її немає. Тому вони відкладали, і, власне, тому і з'явилася ця ініціатива знести антикорупційну інфраструктуру, тому що зараз гроші є, і вирішили, що прокатить, і поставити партнерів перед фактом. В результаті не прокатило, партнери, на щастя, прореагували, і, на щастя, жорстко прореагували, вказавши, ну, власне, що ставка на те, що поки триває війна, все буде пробачатися, бо чому взагалі це зараз сталося?
Угу.
Певно, да? Бо оцей от шалений постріли собі в ноги і біг, біг по граблях. Те, що зараз інвестори всі питають, а чому це було, що це було, що, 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 чому ніхто не подумав головою?
Угу.
Е, певна ілюзія
Всі думали головою, але е, треба розуміти, що архітектори цього законопроекту про знесення НАБУ і САП, їм було важливіше закрити якісь власні інтереси або приховати якісь факти, щоб вони не вилізли назовні через розслідування НАБУ і САП. Їм ці інтереси були набагато важливіші, ніж Україна. І, в принципі, в нас є шалена кількість політиків в Україні, яким, які плювати хотіли на Україну, на українців, на цю війну і так далі. І це ті політики, які сидять і в Верховній Раді, шалена їх кількість, давайте будемо чесними. І сидять і вище, і нижче, і так далі. Це люди, які прийшли на державну службу за своїм власним інтересом. Або, можливо, спочатку прийшли на, за якимось суспільним інтересом, але потім все одно вирішили, що їх власний інтерес важливіший. От. Саме тому, коли кожен українець зрозуміє оцю е, істину, так, то і буде все пускати саме через цю призму, що в нас більша частина наших політиків українських на всіх рівнях, вони зараз е, на своїх посадах вирішують свої власні інтереси. Не інтереси держави, не інтереси військових, не інтереси цивільних, не інтереси українців за кордоном, е, не інтереси майбутнього України, а тільки свої власні і особисті. Це треба зрозуміти кожному українцю. Допоки кожен українець цього не зрозуміє, в Україні буде відбуватись те, що відбувається.
В української влади, що зараз, поки йде війна, вони можуть робити все, що завгодно, що вони можуть ставати авторитарними, можуть займатися чим завгодно, бо вони захищають Європу. Європа буде закривати очі на все.
Угу.
Але, на щастя, Європа продемонструвала, що ні, не буде закривати очі на все. На щастя, те саме продемонстрували американці. І зараз, я думаю, що пришвидшиться темп реформ. Може, навіть після того, як буде проголосовано цей закон в четвер, я все ж таки сподіваюся, що він буде проголосовано, ми навіть побачимо рішення по БЕП. Бо до цього українську на таку небажання виконувати власні зобов'язання української влади закривалися очі.
Угу.
Зараз всі злі, всі напружились і згадали все, умовно, припомнили. Да? І тому це може стати тим фактором насправді позитивних зрушень. Бо, власне, от зараз, коли дзвонять, всі злі, завжди зараз же Європа у відпустках переважно була.
Угу.
Ну добре, в них там і торгівельні перемовини з Трампом, у когось всі зайняті люди. А з іншого боку, і половина європейців взагалі відпустка. Да? Тут треба виходити, щось формулювати. Коротше, злі вони були. І зараз злість, вона допомогла, тому що може прискорити і інші речі.
Ярослав Железняк після всіх цих скандальчиків заявив про те, що ну через невиконання, зокрема, умов українською стороною ми втратили півтора мільярда євро. Це правда чи ні?
Ну, дивіться, ми не отримали зараз півтора мільярда євро. Це правда.
Угу.
У той же час це історія про те, що вони не згоріли. Коли ми зробимо те, що маємо, ці гроші прийдуть. Просто вони прийдуть пізніше.
Більше відео.
Така от історія. Ем, втрачаємо кошти, втрачаємо кошти, кошти, які потрібні зараз, кошти, які потрібні на пенсії, які потрібні на заробітні плати державних службовців і так далі. Але ж ми розуміємо, що наші державні службовці, які отримують по двісті, по триста тисяч, вони свої зарплати і так отримують, бо їм виплачують першими. А от пенсіонери, вчителі і так далі, вони можуть отримати і трошечки пізніше. Почекати, скажімо так. Е, така от ганьба, і хто має взагалі понести відповідальність за прийняття цього закону, так, і за... Е, ну, він був фактично прийнятий не по процедурі. Хто має за це нести відповідальність? Напевне, ніхто. Бо в нас відповідальність можуть нести, знаєте хто? Тільки кляті ухилянти, які не захотіли піти на фронт і е, служити в Збройних силах України. От їм за ухилення від мобілізації можна тикнути е, три або п'ять років позбавлення волі. А якщо е, двісті шістдесят три дебіла сидить в Верховній Раді і голосують за е, бредовий законопроект, який треба відмінити через тиждень, то їм за це нічого не буде. Розумієте? І коли Україна втрачає, я не знаю, відстрочується виплата півтора мільярди е, доларів там, чи євро на потреби України, е, це вже як наслідок цього всього, то вони за це також відповідати не будуть. І оце дуже сумно. Це реальність, але це дуже сумно. Переходимо далі.